Доброго дня, дітки! Я запрошую вас на розвагу, яка називається «Осінь чарівниця завітала в гості до малят». Отже, ми починаємо. Осінь, золота красуня, вже крокує по стежині. Осінь барви розсипає, всі яскраві, чарівні. Чемні хлопчики, дівчатка, ви мене усі впізнали, бо прийшла моя пора. А чи впізнали ви мене? Я щедра осінь золота. Діти все про мене знають, тож у гру зі мною грають.
Гра називається «Осіннє так, осіннє ні». Я буду говорити твердження, якщо воно відноситься до осені, ви кажете так і плескаєте в долоні. А якщо ні, значить тупочете ніжками. Ну що, починаємо? На дворі осінь. Восени стає тепліше, чим влітку. Осінню птахи відлітають у теплі краї. Осінню листя стає жовтим та червоним, а потім опадає. Осінню на вулицю ми ходимо в майках та шортах. В листопаді розквітають квіти. Осінню ведмідь та їжачок засинають. Вересень – це зимовий місяць. Вересень, жовтень, листопад – це осінні місяці.
Дорогою до вас я йшла і все розфарбувала. Листочки вам я принесла, щоб з ними ви пограли. Покличемо на допомогу вітерець, нехай він нас нам допоможе.
Гра називається «Жовтий та зелений листочок». Листя в садочку облітало, всю травичку закривало. А ми листочок відшукаємо. Зелений листочок – то ми крокуємо, а жовтий листочок – то ми кружляємо.
Привіт, малята! Це я, Хмаринка осіння, на свято до вас прийшла, осінній дощик принесла. А ви зі мною пограєте, долоньки свої порозминаєте. Коли побачите маленьку краплинку, робіть короткий плеск, а коли велику побачите краплинку, робіть довгий плеск.
Дощик з нами осінній грається, та намочити нас збирається. Та коли ми парасольки маєм, вона нас усіх від дощику сховає. Ми корзинки гарні маєм і грибочки позбираєм. Наступна гра називається «Сонечко і дощик». Коли грає весела музика, всі дітки рухаються. А коли гримить грім і йде дощик, всі ховаються під парасольку.
Зранку у ліс прийшли малята, щоб грибочків назбирати. Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати. Знову сонечко всміхнулось, дощ із громом вже минулись, а грибочків стало більше, назбираємо скоріше. Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати. Сонечко всміхнулось, дощ із громом вже минулись, а грибочків стало більше. Назбираємо скоріше.
Дощик гарно поливав і увесь врожай зростав. Допоможемо бабусі весь зібрати урожай.
Дорогі діти, допоможіть мені зібрати овочі та скласти їх до кошика. Помідор, огірки, капуста, картопля, морква, цибуля. Які ж ви молодці! Зібрали всі овочі до кошика. А ще нам потрібно зібрати фрукти та скласти їх до кошика. Яблуко, абрикос, груша, слива, лимон, ананас. Які ж ви молодці! Знову зібрали кошик з фруктами. А зараз трішечки порухаємось.
Ну ж бо разом всі вставаймо та врожай наш прославляймо.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня. А зелена капуста листя розпустила, і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила. Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше
Несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати, гарно маршували. Усі овочі разом осінь привітали. Усі овочі разом осінь привітали.
До побачення, малятка! До нових зустрічей у наступному році! Ось, малята, і закінчилася наша розвага. Ви були всі молодці, гарно грали та рухались. А пам'ятаєте, хто до нас сьогодні завітав у гості? Так, це осінь. До нових зустрічей, малятка!